Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Підпалити шини під стінами С Б У в Чернівецькій області погрожувала народна самооборона. Активісти вкотре виступили проти новопризначеного начальника управління Юрія Кіцула. Чиновника на місці не було. Аби привернути його увагу, самооборонівці розклали на сходах шини та були готові підпалити їх. Нагадаємо, минулого місяця самооборонівці пікетували приміщення С Б У, вимагаючи зняття Юрія Кіцула із посади керівника управління. Тоді під тиском активістів він написав рапорт на звільнення. Втім, як стало відомо згодом, чиновник таки залишився на цій посаді. Тому представники народної самооборони прийшли за поясненнями. Самого пана Кіцула на робочому місці не було. Він, зі слів працівників С Б У, перебуває за межами Чернівців. Натомість біля приміщення управління новий конфлікт. Представникам козацтва на Буковині та антикорупційній комісії такі дії народної самооборони видалися незрозумілими. І вони виступили на захист Юрія Кіцула. Мовляв, кадрові зміни в державі зараз не на часі.
На Советской площади второй раз все собрались и спросили, чего мы идем туда? Почему мы его снимаем? Какие личные к нему претензии? Вопрос, почему вы приходите сюда третий раз?
Війна вже у нас, хлопці.
Конечно.
Ви розумієте, я не стою ні за кого, я не знаю Кіцула. Я ще раз говорю, я не знаю Кіцула, але це треба закінчувати.
Ці організації, які приходили з нами і кричали сняти його, зараз кричать: будемо толерантні, дамо йому працювати. Ні, ні злочинній владі! Ганьба!